Сьогоднішня тема уроку – обробка середнього зрізу та застібки в штанах. Мета даного уроку – навчитися правильній технологічній обробці середнього зрізу та застібки в штанах.
В даному відео представлені штани від завужених до розширених донизу, також ті, на яких є додаткові оздоблення у вигляді пояса, застібки, гудзиків, складок та накладної кишені.
Піднімайте руки, дівчатка, будь ласка, Віка.
Викроювання мішковини кишені.
Так, добре. Наступний слайд. Добре, Аліна.
Викроювання флізеліну.
Добре. Флізеліну. З якої сторони викроюємо, приклеюємо флізелін?
З
Добре, так, наступний слайд. Що відбувається на зображенні? Ліля.
Продублювати краєву праскою.
Продублювати краєву прикладку праскою. Так, вірно. Наступний крок.
Обметати припуски шва зшивання частин мішковини та бічні зрізи кишені з лицевої сторони.
До контрольної точки початку ділянку застібки. Так. Наступний крок. Зшити середні зрізи. Середні зрізи зшиваються подвійною машинною строчкою. Виконується закріпка на початку та на кінці строчки на відстані від зрізу півтора сантиметра. Ось, будь ласка, ви всі ці зразки можете по колу переглянути, подивитися їх ближче. Передайте, будь ласка, так. Наступний слайд. Наступна операція – видалення ниток тимчасового скріплення та припрасування припусків і розпрасування припусків в різні сторони. Припрасовується за допомогою праски з лицевої та виворотної сторони. Поки ви дивитеся зразок, я продемонструю вам відео майстер-клас, де показано практично, як виконується дана обробка.
Верхні, банкові та бічні зрізи та сумістити контрольні точки. Для зручності сколоти кравецькими булавками. Зметати на відстані від зрізу півтора сантиметра. Виконати закріпку.
Конструктивна лінія, стик до конструктивної лінії.
Зрізи верхні порівнюються, наметуються на відстані від згину нуль два нуль три сантиметра. Після того, як ви наметали одну на одну ліву, праву на ліву половинку штанів, вам необхідно наметати застібку на суцільнокроєну обшивку на відстані від краю застібки нуль два нуль три сантиметра.
Виворотньої сторони за допомогою праски. Залишити нуль цілих сім десятих сантиметра на припуск та перегнути по конструктивній лінії, заметати на відстані від згину нуль два нуль три сантиметра. Виконати закріпку на початку та на кінці тимчасового стібка. Перегнути по конструктивній лінії на виворотню сторону праву суцільнокроєну обшивку та заметати на відстані від згину на нуль два нуль три сантиметра. Виконати закріпку на початку та на кінці тимчасового стібка. Скласти застібку та обшивку лицевими сторонами до середини. Приметати зубцями в стик до згину. Виконати закріпку.
Так, правильно. Наступний слайд. Аня.
Другий слайд правильний, тому що все має бути поскладене в одній коробочці, а не розкидане везде коробочці.
Так, правильно.
Всі поверхні здерти.
Добре. Наступний слайд.
Треба передавати е, руч, е, вушками вперед, е, а не лезом вперед.
Яке правильне зображення?
Тому друге правильно. О, ні, перше.
Перше. Перше правильно, так. Правильно. Добре, далі, дівчата.
Друге.
Аня.
Ну, наперсток на другому є, а на першій картинці немає.
Як правильно шити з наперстком чи без?
З наперстком.
З наперстком, то правильно яке буде?
Друге.
Правильно. Добре. Наступний слайд.
Аліна, твоє.
Е, Перше правильно, тому що не можна сидіти так близько до машинки.
Не тільки.
Так, а що ще?
Ще інструмент не повинен бути, щоб не заважало на робочому місці.
Аня? Так, правильно. Наступний слайд, дівчата. Аня.
На першому є
Килимок.
коврик, еластичний коврик, який не пропускає струм, а на другому немає.
Резину.
Так, добре. Значить, вірне перше.
Перше правильно.
Так. Добре. Берете викрутку і відкручуєте гвинт, висовуєте лапку та вставляєте іншу. Вставляєте до упору, опускаєте лапку, опускаєте голку і при закручуванні ви все одно тримаєте лапку і закручуєте гвинт.
Так, далі. Поклали застібку, контрольна точка, сумістили з початком застібки, стик до зубців і прокладаєте строчку від початку верху до кінця. На початку і на кінці виконуєте закріпку. При настрочуванні, дівчатка, звертаю вашу увагу, має бути оздоблююча строчка, тому дивитесь, чи є на вашій швейній машинці довжина стібка від трьох до чотирьох. Лапку кладете в стик до зубців.
Зараз буду прокладати строчку на нуль один нуль два.